Я хвилююсь, Майкл. Сам розумієш. Я хочу, аби все вийшло, але я просто не знаю Енджі. Я тут цього разу буде все інакше у місті без правил. Звідки у вас ця машина? Я взяв її в автопрокаті. Вони переплутали машину і. Алло! Він опинився не в тому місці, ти хто? А ти хто? І не в той час. У мене є компромат на одну дуже впливову людину. Розкажи про це поліції. Саме поліція хоче мене вбити. Швидше вони вб'ють нас. Зараз треба пригнутися. Пригнися зараз. Цього разу ти офіційно злочинить розшуку. Тебе переслідуватиме вся поліція міста. Чим швидше він їхатиме. Мої люди схоплять її, щойно вона вийде з посольства. Бенджі назад! Один крок, і вона моя. Найкраще, що я можу для тебе зробити? Це ніколи тебе не бачити. Тим довше проживе. вже справа у грошах? Чи у цього покидька є інші засоби впливу? Я мушу з цим розібратися. Пол Уокер Форсаж номер девятнадцать.